Виготовляємо крафтове домашнє вино. Чого воно називається крафтове? Ну, бо це особлива ручна робота. Ото крафтове, що там, де вже є промислові там об'єми, то не крафт, то вже промислове вино. А крафтове — це коли ви робите 150 літрів вина для себе вручну. От ви відбираєте виноград. От. І в цьому відео я хочу з вами поговорити, от, як робити сусло. Одні кажуть, що треба брати прямо от з кисточкою цією і все перекручувати, перебовтувати, щоб воно зброжувалось на сусло. Але, по-перше, чистота вина, вона залежить від того, чи будуть в вині сторонні домішки органічні. А якщо ви візьмете от таку грону, по-перше, її не бажано мити, ну, якщо вона в чистому місці зростала. Бачите, такі сизий наліт, це дріжджі. От. Але якщо сформована грона, така, особливо з дикого винограду, то всередині живе купа комах. Це мурахи, це двоххвостки, це божі корівки, от, павучки різні, і вони там кокони роблять. Там органіки дуже багато. Навіть якщо ви принесете її в відрі, ви на дні побачите купу там цих двоххвосток. От, а це не просто органіка, а от і втрата смаку. От двоххвостки, вони взагалі виділяють якісь токсичні речовини. Божі корівки також відлякують своїм запахом. От, тому я, по-перше, ну, це перший аспект. А другий, що якщо ви будете все перебивати з кісточками, то маєте отримати ще додаткові присмаки терпкості, гіркості, бо будуть пошкоджуватися кісточки. З одного боку, може, це і корисно, але не всім може сподобатися смак у вині. От, тому треба його, кожну ягодку прикласти душу до неї, взяти в руки і отако я відчищую від всього цього стороннього і обов'язково тільки руками тоді переминаю і отримую дуже якісне і гарне сусло.